Найважчі бої Усика. Він був близьким до провалу. Поєдинок із Майрісом Брієдісом дві тисячі вісімнадцятого року. До цього бою Олександр уже став чемпіоном світу, але Брієдіс виявився дуже швидким, точним та діяв доволі брудно. Файт був конкурентним, і один із суддів навіть дав нічию, хоча перемогу заслужено здобув Усик. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Тоні Белью. Британець повернувся у крузервейт, скинув вагу і добре підготувався. У перших раундах він був сильним, змінював стійки та провокував. Один неточний рух, і все могло закінчитися для Усика погано. Але він вистояв і у восьмому раунді нокаутував британця. А після бою з Дереком Чісорою багато хто сумнівався, чи зможе Олександр стати чемпіоном у надважкій вазі. Його намагалися задавити силою, проте Дерек втомився, а Усик лише нарощував темп, здобувши впевнену перемогу за очками. Реванш із Ентоні Джошуа був теж складним. Усик вийшов на ринг худим, а вмотивований британець дуже тиснув і, здавалося, вже зламав українця. Але Усик витримав і вдруге переміг за очками.